Ми різні. Комусь ближче Хрещатик, а комусь Дерибасівська, комусь Держпром, а комусь Львівська ратуша. Хтось готує законопроєкти до другого читання, а хтось ексклюзивну новину. Хтось інвестує в новий бізнес, хтось робить наукове відкриття, а хтось збагачує українську культуру своєю творчістю. У нас різний досвід, різні погляди та різні цілі. Що ж тоді нас об'єднує? Яка наша спільна цінність? У чому наша сила? Ми чуємо одне одного, навіть якщо не погоджуємося. Ми поважаємо досвід інших та прагнемо його зрозуміти. Ми сприймаємо власний успіх як початок, а не кінцеву мету. Ми прагнемо спільного блага та діємо, щоб його досягти. Ми поділяємо принципи відповідального лідерства та цінності доброго суспільства. Ми – Аспен спільнота. На клубних семінарах ми шукаємо істину, вдосконалюємо навички діалогу та практичної мудрості. На Аспен-зустрічах ми слухаємо і чуємо інших лідерів, які ухвалюють рішення, обговорюємо найактуальніші проблеми та виклики. На Аспен Реюніоні ми зустрічаємося з друзями, спілкування з якими так не вистачає у повсякденній рутині. Разом підбиваємо підсумки та плануємо нові проєкти. На фестивалі ідей ми обмінюємося думками та досвідом, надихаємося та надихаємо інших. Ми спільно творимо ініціативи, які змінюють на краще суспільство, Україну та світ. Об'єднуємо зусилля, знання та досвід заради спільного блага. Ми – Аспен спільнота. Взаємоповага, діалог замість суперечок. Ми – Аспен спільнота. Спільна дія. Поліфонія замість монофонії. Ми – Аспен спільнота.